Христос воскрес! Цей подкаст присвячується всім українцям у розсіянні, які змушені були покинути свої домівки, але не покинули своєї віри, надії і любові. Також усім богопосвяченим особам, які щодня в тиші та молитві, у служінні та слові невтомно турбуються про спасіння наших душ. Хай Господь укріпить вас, а Слово Святого потішить і просвітить. Святий Іоан Дамаскин – один із найвидатніших отців церкви, блискучий богослов, поет і співець Воскреслого Христа. Він жив у восьмому столітті, орієнтовно близько шістсот сімдесят п'ятого — сімсот сорок дев'ятого років, у Дамаску, у Сирії. У часи жорстоких гонінь на іконошанування Іван став одним із найголосніших захисників православної віри. Завдяки своїм творам його часто називають останнім отцем Східної церкви. Про Воскресіння Іоан Дамаскин написав, що Христос, перемігши смерть, зробив її не кінцем, а переходом. Дякуємо всім нашим жертводавцям і спонсорам. Ваша підтримка донатами дозволяє нам створювати глибокий, зрілий християнський просвітницький контент, який торкає серця та просвічує розум. Запрошуємо вас слухати повчання святого Івана Дамаскина про Воскресіння. Хай це слово стане вам потіхою, укріпленням і джерелом світлої надії. Христос воскрес! Воістину воскрес! Книга четверта, глава двадцять сьома про Воскресіння. Іоан Дамаскин. Ми віримо також і у воскресіння мертвих, бо буде істинно, буде воскресіння мертвих. Говорячи про воскресіння, ми розуміємо воскресіння тіл, бо воскресіння – повторне відновлення впалого. Душі, будучи безсмертними, яким чином воскреснуть? Бо якщо смерть визначають як розлучення душі від тіла, то воскресіння – повторне з'єднання душі і тіла і повторне відновлення зруйнованої і впалої живої істоти. Тому те тіло, яке зітліло і зруйнувалося, постане нетлінним. Бо той, хто на початку сотворив його з праху землі, може знову воскресити його після того, як воно за визначенням Творця зруйнувалося і повернулося знову в землю, з якої взяте. Якщо ж немає воскресіння, то будемо їсти й пити, і будемо жити ради повного задоволення і втіхи. Якщо немає воскресіння, то чим ми відрізняємося від безсловесних? Якщо немає воскресіння, то ми повинні вважати щасливими польових звірів, проводячи безтурботне життя. Якщо немає воскресіння, то немає і Бога, немає промислу, але все керується і рухається випадково.
Бо ми бачимо, що ось дуже багато праведників терплять поневіряння і образи, і не отримують ніякої допомоги в теперішньому житті, а грішники й неправедні розкошують і накопичують багатство. І хто б, маючи здоровий глузд, визнав би це ділом правосуддя чи мудрого промислу? Тому буде, буде воскресіння, тому що Бог праведний, і тих, хто уповає на нього, винагороджує. Тому якби тільки одна душа вдосконалювалася у подвигах чеснот, одна б і увінчалась, і якщо б тільки вона одна постійно перебувала у задоволеннях, одна б по справедливості і каралась. Але оскільки ні до чеснот, ні до пороку душа не прагне окремо від тіла, то по справедливості разом вони і отримують нагороду. І Божественне Писання також свідчить, що буде воскресіння тіл. Так говорить Бог Ною після потопу. Як зелень трав'яну даю вам усе, тільки плоті з душею її, і з кров'ю її не їжте. Я стягну і вашу кров, у якій життя ваше, стягну її від усякого звіра, стягну також душу людини від руки людини, від руки брата її. Хто пролє кров людську, того кров пролється рукою людини, бо людина створена за образом Божим. Буття, дев'ятий розділ з третього по шостий вірш. Яким чином Бог помстить за людську кров від руки всяких звірів, якщо не воскресить тіл померлих людей, бо звірів за людей не віддають смерті? Ще Мойсею: «Я Бог отця твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Я не є Бог мертвих, тих, які померли і більше не будуть існувати, але живих, душі яких живуть у руці Божій, а тіла знову оживуть через воскресіння». І Богоотець Давид говорить до Бога: «Ти відвертаєш лице твоє, вони і тривожаться, віднімеш дух їх, вони щезнуть, і у прах свій повернуться». Ось мова про тіла. Потім додає: «Пошлеш духа свого, і створяться, і ти оновлюєш лице землі». Ісая також говорить: «Оживуть мерці твої, постануть мертві тіла». Очевидно, що не душі покладають у гріб, але тіла. І блаженний Єзекиїль говорить: «І коли я пророкував, зчинився шум, і ось рух, і стали зближатися кістки, кістка з кісткою своєю». Потім він навчає, як за повелінням Божим повернувся в них дух життя.
А також божественний Даниїл говорить: «І постане у той час Михаїл, князь великий, який стоїть за синів народу твого, і настане час тяжкий, якого не бувало із тих пір, як існують люди донині. Але врятуються у цей час із народу твого всі, які знайдені будуть записаними у книзі. І багато із тих, що сплять у поросі землі, пробудяться, одні для життя вічного, а інші на вічну наругу і посоромлення. І розумні будуть сяяти, як світила на тверді, і ті, що навернули багатьох до правди, як зірки на віки. Зрозуміло, що, кажучи багато тих, що сплять у поросі землі, пробудяться, пророк вказує на воскресіння тіл, бо, звичайно, ніхто не скаже, що душі сплять. Але також і Господь у святих Євангеліях дуже ясно передав про воскресіння тіл. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Ніхто свідомо не скаже, що душі знаходяться у гробах. Але Господь не тільки словом, але й самим ділом засвідчив воскресіння тіл. Насамперед Він воскресив Лазаря, чотириденного, який вже почав тліти і смердіти. Воскресив не душу, позбавлену тіла, але тіло разом із душею. Але не інше тіло, а те саме, яке вже піддалось тлінню. Бо яким чином дізналися б або повірили б воскресінню мертвого, якщо б цього не доводили ці характерні ознаки? Але Лазаря він воскресив для доказу свого божества і для запевнення у своєму і нашому воскресінні. Лазаря, який повинен був знову померти. Сам же Господь став початком досконалого і того, яке вже не підлягає владі смерті воскресіння. Саме тому божественний апостол Павло говорить: бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра наша марна, ви ще у гріхах ваших. І далі. Але Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих. Він первенець із мертвих. І ще. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Так, говорить апостол, тобто, як воскрес Господь.
Зрозуміло, що воскресіння Господа було з'єднанням його нетлінного тіла і душі, бо вони були розлучені. Бо він сказав: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні поставлю його». Святе Євангеліє – достовірний свідок, що він говорив це про своє тіло. «Погляньте на руки мої і на ноги мої», говорить Господь своїм ученикам, які думали, що вони бачать духа. «Це я, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ребро і пропонує Фомі для доторкання. Невже цього недостатньо для увірування у воскресіння тіл? І ще божественний апостол говорить: «Бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне, і смертному цьому одягнутись у безсмертя». І ще: так і при воскресінні мертвих сіється у тління, встає в нетлінні, сіється в безчесті, встає у славі, сіється в немочі, встає у силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Яке тіло Господа після Воскресіння, що проходило крізь замкнені двері, не стомлювалося, не потребувало їжі, сну, пиття? Бо будуть, говорить Господь, як ангели Божі. Не буде вже ні шлюбу, ні дітонародження. Справді, Божественний апостол говорить: а наше життя на небесах, звідкиля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному Його тілу, силою якою Він діє і підкоряє собі все. Розуміючи тут не перетворення в інший образ, ні, але правильніше зміну з тлінного у нетлінне. Але хто-небудь скаже, як саме воскреснуть мертві? О невір'я, о безумство! Хто єдиним бажанням перетворив прах у тіло, хто малій краплі сімені в утробі повелів рости і утворювати цей багатовидний і різноманітний організм нашого тіла, той може лише одним тільки бажанням воскресити те, що вже було і зруйнувалось. У якому тілі прийдуть, нерозумний? Якщо жорстокосердя не дозволяє тобі повірити словам Божим, віруй хоча б ділам, бо те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше, але Бог дає йому тіло, як хоче, і кожній зернині своє тіло.
Дивись, насіння закопується в землю, як у могилу. Хто утворює їм коріння, стебла, листя, колосся і найтонші ості на колоссях? Хіба не Творець усього? Хіба не повеління того, хто створив усе? Таким же чином вірую, що і воскресіння мертвих буде за божественним бажанням і мановінням, бо його бажання супроводжує могутність. Отже, ми воскреснемо, оскільки душі знову з'єднаються з тілами, які стануть безсмертними і не підпадуть тлінню, і станемо перед страшним Христовим судилищем. Диявол і його демони, і чоловік його, тобто Антихрист, нечестиві і грішники будуть віддані вогню вічному, не матеріальному, який у нас, але такому, який знає один Бог. А ті, які чинили добро, засяють як сонце, разом із ангелами в житті вічному, і з Господом нашим Ісусом Христом, які самі будуть вічно Його споглядати і на яких Він буде споглядати, і які будуть насолоджуватися радістю, яка виходить із Нього, прославляючи Його з Отцем і Святим Духом у безкінечні віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали повчання святого Івана Дамаскина про Воскресіння. Це слово промовляє до нас крізь віки, як промінь надії і як нагадування, що життя перемагає смерть, а світло – темряву. А що із почутого вам особливо запам'яталося? Які думки, образи чи слова торкнулися вашого серця? Напишіть про це у коментарях, будемо раді роздумам, свідченням і взаємній молитві. Не забудьте також підписатися на канал Духовний Шлях, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, адже попереду ще багато глибоких повчань і духовних скарбів. Дякую вам, любі меценати, жертводавці та спонсори, за вашу підтримку донатами. Внести добровільну пожертву на розвиток християнського каналу Духовний Шлях ви зможете за реквізитами під цим дописом або в шапці профілю. Поширюйте це відео в соцмережах та спільнотах українців у світі. Передавайте вітання з батьківщини тим, хто далеко, але серцем поруч. Нехай мир буде нашим домам, єднаємося в молитві та духовній просвіті. З вами ваш дослідник Христос Воскрес, Воскресне й Україна!